До мирного люду така порада: якщо ви мобілізуєтесь, перші три дні треба просто не думати. Є хто зі срочників там підписав контракти, і тигри такі, що треба тільки молитись на них, бо завдяки їм там які-то позиції втримуються або відбиваються. Е, я оператор Б П Л А, робимо розвідку до розвідку е, позиції противника на Херсонському напрямку. Так сталося, що хтось більше розбирається в електриці, хтось більше розбирається в тому, як варити каву або приготувати сніданок. Мені більше до душі польоти, природа, розлітаючийся противник, там, його позиції. Треба знати можливості техніки своєї, треба знати приблизно місце розташування противника, треба знати, де сховатися, і треба знати, скільки у тебе є часу, щоб потім зібратись і уїхати. Мавік – це дрон е, з дуже гарною якістю зображення, е, з дуже хорошою дальністю польоту. Як розвідник це просто неймовірне досягнення. Є кращі, але не всі кращі нам до рук попадають. Тобто це ціна, ми на дрони відкривали збір, ми назбирали, придбали його, і досі він у нас. Практикував літати на дронах F P V, це ударні дрони такі. А, получається, але краще на Мавіку. <laughs> Краще на Мавіку. двадцять третього лютого ми <clears throat> з дружиною і дітьми сіли у літак із е, Єгипту. Прилетіли до Києва, е, приїхали додому. двадцять четвертого лютого в пів шостої ранку мені позвонив мій кум. Каже, все, збирай речі, збирай сім'ю, уїжджай. Ну, а куди їхати? Тут, та, тут все. Батьки тут, робота тут, сім'я тут, ну, абсолютно все. І в мене дружина, скажімо так, не важкі, не важка людина, але її до якогось моменту треба дуже довго підготовлювати. От в лютому почалась війна, а у квітні, сімнадцятого квітня, я пішов до лав Збройних сил. Мені знадобилось півтора місяці, <laughs> щоб підготувати дружину. Я їй там потрохи закидував, закидував.
Ну, якось не знаю, ну, маєш тут хтось захищати країну. До мирного люду така порада, що якщо ви мобілізуєтесь, перші три дні треба просто не думати. Я був абсолютно вільною людиною, я міг літати за кордон, я міг робити, що хочу, зібрати сім'ю, поїхати кудись. І перші три дні, коли я заступив до служби, це було просто щось як... А зараз все дуже чудово, нічого там страшного немає. Долучайтеся. В підрозділі всі, ну, абсолютно різні. Ну, звичайні люди. Звичайні люди ні в якому разі не військові. Всі звичайні люди. Є хто з срочників там підписав контракти, і тигри такі, що ну, треба тільки молитись на них, бо завдяки їм там які-то позиції втримуються або відбиваються. По правому берез, берегу е- Херсонщини, ну, там немає миру і спокою. Там як не мінометний обстріл, так артобстріл. Е- те місце несення служби, де ми знаходились, саме над нами сушки пускали каби. Ми бачили, ми бачили всі ці борти, які підходили до рубежів, бачили, як вони розвертаються. Ну, по факту там двадцять п'ять двадцять сім кілометрів до них, ну, до зони пусків. Але все видно було. Постійні, повторюся, артобстріли. Херсон той бідний, це взагалі просто вони гасять там по прибережній лінії дуже багато. Немає миру і спокою, немає. Е, треба давити, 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 давити. Але дуже важко. У нас по всій країні війна йде. Ми не застраховані абсолютно ніхто. Ракети летять, летять хаотичною траєкторією, і кожен з нас може, ну, так що хто радіє, кожен займається своєю справою. Я, якщо бачу людей, які там відпочивають десь, ну, я теж ж в місті буваю, бачу, люди відпочивають, Ну, в мене немає яких-то поганих думок про них. Ну, ніхто ж не знає, чим він займався там вдень. Може, він тільки приїхав з Донеччини, теж військовий, переодівся в гражданку і відпочиває. Може, це волонтер який-то, який цілий день там перебував, перебирав продуктові набори і на вечір вирішив відпочити. І працювати теж комусь потрібно. Те, що люди відпочивають, я на це абсолютно нормально реагую. Абсолютно. Ну, кожен робить свою справу. Стосовно життя до війни, так, було дуже чудово питання, чи хотілося б повернутися до того життя. Хотілося б, щоб був мир в Україні. А життя ми це влаштуємо вже, може, і краще буде. Головне, щоб все вже нарешті стало спокійне. Перемога. Ну, це таке дуже важке питання. Ну, сказати, щоб там на кордон дев'яносто першого року, ну, це хіба буде перемога? Це, мабуть, знищення Російської Федерації з, вообще з землі. Ну, на їхній історії війн вже дуже багато. Мені здається, що це не остання їхня війна. І хто знає, де вони взагалі зупиняться і як вони зупиняться. Та взагалі багато факторів, які впливають на слово перемога. Це так одним словом не назвеш. Там багато що треба, щоб перемогти.